А вже завтра на площі Ринок розпочне свою роботу ярмарок ветеранського бізнесу. Він об'єднає близько двох десятків підприємств, заснованих ветеранами та їх рідними. Організатор ярмарку – громадська організація родин полеглих героїв Львівщини за підтримки відділу промоції Львівської міської ради. У нашій студії сьогодні Гелена Білик, співорганізаторка заходу. Гелено, раді вас бачити в нашій студії.
Доброго вечора.
А також Сергій Жуковський, ветеран та підприємець. Сергію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Гелена, спочатку до вас запитання. Говорять про два десятки учасників, понад два десятки. Як ви їх шукали? Для чого це взагалі підприємцям, ветеранам?
Шукали дуже легко, тому що відбувся, як ти пам'ятаєш, відбувся 17 травня у нас ветеранський форум, де ми познайомилися з багатьма з України ветеранами. І так воно вийшло, що в нас там виникла ідейка, треба зробити щось класне, щоб їх, наших ветеранів, знали люди. А шукали як ми? Сергій, Сергій, робимо, робимо. Сарафанне радіо як пішло, все, всі зразу назбиралися. Трошки минулого тижня у нас погода заважала, цього тижня ми набрали повністю, у нас 22 ветерани, всі столи у нас будуть зайняті, будемо працювати.
Коли ви їм пропонували, коли ви підприємцям, ветеранам пропонували цей захід, вони вас запитували, а для чого це нам? І що ви їм відповідали?
Знаєте, запитували, але вони розуміють, що якщо для них щось робиться, це робиться для того, щоб показати, що вони не самі. Їхній бізнес повинен популяризація бути повністю по всій Україні. І людина, яка прийшла в один магазин, де є ветеранський бізнес, а рядом такий самий простий бізнес, я вважаю, що людина повинна в першу чергу зайти до ветерана і купити в нього продукцію, щоб його бізнес процвітав і розвивався.
Участь безкоштовна для підприємця?
Так, звичайно. Всі гроші зароблені будуть на розвиток їхнього бізнесу. Це <laughs> хіба потім вони зможуть зробити донат, бо будемо збирати на благодійний фонд «Повернись живим».
Сергій, я бачу, зітхнув з полегшенням. <laughs> Але Сергію, я вас представив як ветерана та підприємця. Я можу деталізувати. Ви організатор та власник і директор підприємства з виробництва джерків. Це така страва з сушеного м'яса, яка називається «Сушена радість». Розкажіть, будь ласка, спочатку про ваш бізнес. Як ви це починали?
Директор – це голосно сказано. Ну так, я керую там цим всім процесом, але директором я себе не називаю, бо в підпорядкуванні в мене дружина, один працівник на стажуванні і ще там малі трохи допомагають. Починали з ідеї, ідею підкинув мені старший син. Він запропонував, каже, давайте будемо виготовляти джерки. З цією ідеєю я вже поїхав на фінішне навчання в Буковель від Superhumans. І Там притягнув презентацію, яку малий зробив. І ми за основу взяли назву «Сушену радість», потім він трохи з логотипом допоміг, по контенту трошки допоміг. З цього все і почали.
Ви до того не мали досвіду роботи ані з продуктами, ані з м'ясом. Як ви наважилися саме от тут, саме в цій галузі, в цій сфері почати виробництво чи підприємство?
В 2003 році я закінчив Таврійську агротехнічну державну академію в Мелітополі. І вона за фахом інженер-механік. Тобто сільське господарство від мене недалеко, скажімо так. Та? Я трохи на птахофабриці працював, батьки в мене з сільської місцевості. І давно хотів я займатися фермерством, ну, щось таке хотів. Але наразі своєї землі в мене нема, все, що було, залишилось в окупації. І тому фермерство я поки не розглядаю. А трошки далі, можливо, так. А до цього, так, я займався залізяками, в мене гараж був, ретро-мототехнікою займався. І це, скажімо так, зовсім, зовсім інший напрямок діяльності. Тут все по-інакшому.
Ми з вами спілкувалися приблизно півроку тому, і ви розповідали, що тоді у вас були замовлення на 2 тижні вперед. Ви не встигали виробляти усім, постачати всім замовникам. Як справи зараз?
То був не кінцева історія, а потім черга стала на 3 тижні вперед.
Ага.
Да. З кожним разом, коли я запрошую на якісь заходи, з'являються нові знайомі, ділюсь контактами і кажу, що сушена радість, завітайте до нас. Ну, якщо не можете придбати, принаймні лайки поставте нам в інстаграмі.
І запишіться на 3-тижневу чергу.
Та. Ну, наразі черги такої нема. Зараз черга десь дня 2-3, але з того моменту пройшло трохи часу. І раніше у нас був один дегідратор, зараз у нас їх 3 вже. Тому ми трошки збільшили потужності виробництва.
То все ж таки, де можна купити джерки «Сушена радість», окрім як завтра на площі Ринок під час ветеранського ярмарку?
Післязавтра.
Після.
Післязавтра даруйте, так.
Післязавтра, да. Ви таке запитання задали. Я думаю, так, а в мене ще той і той не готово.
Ви що вже знали?
Інстаграм або в Дірект. Зараз ми трошки все автоматизували і через сайт. Сайт в шапці профілю, Інстаграм, або просто в Гуглі можна набрати «Сушена радість», попадаєте до нас відразу. Насправді багато людей і різні організації пробують невеличкі партії, беруть і через себе реалізовують. Хто може, допомагає з рекламою. Багато звертаються в лічку, в Дірект в Інстаграмі і пишуть: "Сергій, ми блогери, готові вас прорекламувати безкоштовно". Я відправляю їм джерки, і вони, скажімо так, працюють за їжу.
<laughs>
Їм приємно, і нам теж якась користь. Потім трошки замовлень приходить, і потім ми формуємо базу постійних клієнтів. Є такі люди, що вже по 7, по 10 разів замовляли.
Гелено, чого потребують ветерани, які хочуть розпочати власний бізнес? Нещодавно ми вже і в цьому ефірі не один раз наводили дані, що близько 60% ветеранів, які повертаються з війни або після повернення з війни, кажуть, що вони планують змінити вид діяльності. Більша частина з них планує розпочати власну підприємницьку діяльність. Але плани – це одне, а реальний початок роботи – це інше. То з вашого досвіду, чого хочуть або чого потребують ветерани для того, щоб стартувати?
Ну, для старту ми розуміємо, що треба кошти. Кошти в нас є програми міста, є програми області, є багато грантів. Просто ветерану треба сісти і трошки навчитися. Якщо він не може це сам зробити, нехай приходить в неділю до нас, ми йому в цьому допоможемо. У нас проходять навчання, у нас проходить все лише для того, щоб цей ветеран міг знову почати своє нове життя. Тому що, ну, насправді не вертаються назад на свої роботи. І нехай приходять, ми їм допоможемо, відкриті, наша громадська організація завжди до, як то кажуть, <laughs> до нових початків.
Ваша громадська організація, це зрозуміло, чим їй може допомогти міська рада, міська влада і обласна влада, адже ми говоримо про Львів та Львівську область.
Ну, наразі наші ідеї чує міська рада, вона завжди підключається і завжди нам допомагає, без неї ми би не справилися. Обласна теж допомагає, тобто вона теж, якщо ми десь якось звертаємося з родинами, бо, в принципі, по більшості так само працюємо з родинами загиблих, як це кажуть, це наша така пряма відповідальність, то нас чують на всі наші поклики.
Сергію, ну, на завершення нашої розмови, ваші поради щодо побратимів, які також, як і ви, планують після повернення з війни змінити діяльність і розпочати власну справу. Тому що плани – це одне, а от реальна робота – це інше.
Дуже часто задають такі питання, хлопці питають, чого почати, бо хтось працював електриком, хтось працював на будівництві. І кажуть: "Я вже не хочу на когось працювати, я можу бути сам прорабом, у мене там досвід 15 років на будівництві". І Я всім кажу одне й те саме, що треба почати з навчання. Треба проходити якесь навчання, щоб знати, по-перше, де ви зараз будете кошти брати, бо будь-який бізнес потребує стартового капіталу. І проходити навчання, щоб фахівці скоригували ваші дії, як воно все буде. Я ФОП з 2005 року, та, але коли почав займатися м'ясом, я трохи був здивований, що там все по-інакшому, не так, як з залізяками. Ось. І добрі люди допомогли мені. Вони сказали: Сергій, тобі не треба відразу брати грант на мільйон шукати. Почни з маленького, почни з кухні, почни з невеличкого виробництва, а і далі потрошку-потроху масштабуйся. Тому навчання і починати з чогось маленького. Не обов'язково відразу відкривати якусь там автомайстерню дуже велику. Почати можна з невеликого гаража.
Чи проходили ви навчання? Ви підприємець, ви маєте досвід підприємницької діяльності, але я знаю, що ви також навчалися.
Так, я навчання дуже багато проходив і наразі проходжу ще навчання досі. Перше навчання, що я пройшов, це були від Прометеуса, там десь 5 курсів приблизно, я там 5 дипломів отримав. Це в мене ще протезів не було ніяких. Я до руки приматував стілус і проходив навчання. Далі вже в реабілітаційному центрі, це в Superhumans, дівчата запросили, а потім купа різних навчань було і онлайн, і Google навчання, і зараз купа різних програм, і для ветеранів все безкоштовно. Тобто було б бажання, і навіть деякі приватні організації, вони беруть на себе відповідальність, щоб взяти до себе ветерана і навчити йому чомусь. Тому, якщо ви щось шукаєте, можете звернутися в лічку, пишіть в «Сушину радість», я там відповім. І ми знайдемо вам навчання, те, що вам саме підходить.
Що ж, дякую вам. Головне не боятися і навчатися. Нагадаю ще раз, що у нас в студії Гелена Білик, співорганізаторка ярмарку ветеранського бізнесу, та Сергій Жуковський, ветеран-підприємець, засновник ветеранського бізнесу «Сушена радість».